Привіт! Я Юлія, адміністратор лабораторії АРТМЕДІУЗ. У нас для вас чудова пропозиція – комплексні пакети аналізів разом із онлайн-консультацією профільного лікаря.
Обирайте один із готових пакетів. Вітаміни та мінерали тридцять сім показників плюс консультація терапевта. Профілактика серцевих та судинних захворювань п'ятнадцять показників плюс консультація кардіолога. Діагностика щитоподібної залози дев'ять показників плюс консультація ендокринолога. Базовий аналіз організму сімдесят два показники плюс консультація терапевта. Діагностика анемії тридцять два показники плюс консультація терапевта. Жіночий гормональний профіль десять показників плюс консультація гінеколога. Метаболічний синдром двадцять дев'ять показників плюс консультація ендокринолога. Після отримання результатів досліджень я зв'яжусь з вами, щоб підібрати зручний час та формат онлайн-консультацій через Telegram, Viber або телефонна розмова. Вам не треба витрачати час у чергах та шукати потрібних спеціалістів. Усе одразу в одному пакеті зі знижкою до двадцяти шести відсотків повної вартості аналізів і консультацій. Зверніть увагу, додаткові знижки на ці пакети не діють, адже ціна вже максимально вигідна.